Отже, список гостей майже готовий. Твої батьки, мої батьки, друзі з роботи, наче нікого не забули.
А ще Тетяна з дитинства, Оксана з університету. О, скільки людей? Андрій. Як би я хотіла, щоб він був на весіллі. Його так і не вдалося знайти.
Я співчуваю, Люба. Шкода, що я так і не був з ним знайомим.
Він був чудовою людиною. Завжди допомагав усім, любив технології, постійно щось винаходив.
Можеш показати його фото?
Звичайно, в мене є кілька чудових фото на телефоні. Ось дивись. Зараз знайду фото. Він дуже любив фотографуватись. Хто це дзвонить? Алло? Олено, що сталося?
Мілано, це Олена. Терміново треба підмінити мене на роботі. Я захворіла. Температура тридцять вісім. У мене важливий клієнт о п'ятнадцятій годині. Я не можу прийти.
Не хвилюйся, я все вирішу. Зараз приїду.
Дякую тобі велике.
Максим, мені треба терміново йти на роботу. Олена захворіла, я маю її підмінити.
Зрозумів. Не хвилюйся, все буде добре. Я піду додому.
Дякую, коханий. До вечора.
Мілана така відповідальна, завжди готова допомогти. Андрій. Я таки не побачив його фото. Цікаво, чим він займався, коли зник. Треба подумати про весільні запрошення. Де замовити, який дизайн обрати. Мабуть, подивлюсь вдома в інтернеті. Сьогодні такий дивний день. Спочатку плани весілля, потім розмова про зниклого брата. Що це? Телефон? Хтось загубив? Бюджетний китайський, але виглядає новий, мабуть, недавно куплений. Треба його віддати власнику. Що там в контактах? Ого, розблокований? Це ж дивно. Люди ж зазвичай блокують телефони. Що це? Три дивні іконки. Перша – калейдоскоп, друга – фіолетові хвилі, третя – ого, зоряне небо, яке пульсує. Дивно. Де контакти? Треба ж, я таких віджитів ще не бачив. Телефон наче недорогий, але такий незвичний. Ця третя іконка, вона ніби жива. Може, це якась гра або програма?
Що це було? Це якась дурня. Як таке могло статися? Де я? Де я? Це ж нереальність. Все прозоре, ніби я всередині чогось. Я йду, але звук кроків не такий, він інший, з акустикою чи що. Це неможливо. Що це? Моя рука, вона, вона стає прозорою. Ні, що відбувається? Я розчиняюсь.
Швидше, ти розпадаєшся. Ти потрапив у зону деградації.
Хто ти? Що зі мною?
Якщо не знайдеш стабілізатор, ти станеш кодом.
Стабілізатор? Де його знайти?
Біжи, слідуй за мною. Але швидко, у нас мало часу.
Хто ти? Чому допомагаєш?
Допомагаю, не знаю чому, просто хочу допомогти.
Ти схожий на людину? Ти не пам'ятаєш, хто ти?
Схожий? Я нічого не пам'ятаю. Можливо? Не знаю. Ні, я нічого не знаю, мене створили для світу цифра. Ось стабілізатор. Тримай. Це захистить тебе від розпаду.
Дякую. Я вже майже зник.
Це тільки початок. Тут багато небезпек.
Порушення. Виявлено неавторизований доступ.
Це системний контролер. Він не любить, коли хтось порушує порядок.
Порядок має бути захищено. Ви порушники.
Ми не порушуємо, ми просто хочемо повернутись.
Повернення неприпустиме. Система вимагає абсолютної підкори. Ти повинен стати кодом.
Кодом? Що це означає? І що, якщо ти перетвориш мене на код, що буде?
Твоє тіло перетвориться на цифрові дані. Ти станеш частиною системи.
Ти забудеш про все.
Забуду все.
Біжи, Максим, до музичних файлів. Там ми зможемо сховатись.
Але що з тобою буде?
Я програмний код. Мене не знищать так легко. Я частина системи. Біжи.
Правила є безумовними. Ти порушуєш їх.
Він не знає правил. Дай йому шанс.
Ніхто не може звідси вийти. Це може зруйнувати систему.
Де ми? Це якась музика?
Так, це музичний файл. Системний бот не любить сюди заходити. Тут безпечно.
Нарешті можна перепочити. Я так злякався.
Ти не звідси? Звідки ти потрапив сюди? З якогось додатку?
Я, я знайшов дивний смартфон на лавці в парку. Хтось його загубив. Я хотів повернути його власнику.
Смартфон? Власник? Це звучить так, ніби, ніби ти розповідаєш про інший світ.
Так, це реальний світ, місто, люди, парки. Я звідти. Я натиснув на дивну іконку і опинився тут.
Реальний світ. Я ніколи не чув про це.
Як мені повернутись? Тут має бути якийсь вихід.
У цифровому світі є дивний файл, але я там ніколи не був.
Який файл?
Його називають файл виходу. Але він закодований. Пароль знає лише системний бот.
Чому ти туди не заходив?
Мені не дозволяли. Система каже, що це небезпечно.
Можливо, саме в тому файлі є вихід звідси, з цього світу цифри.
Можливо. Але як дізнатись пароль? Якщо ми знайдемо пароль, то зможемо відкрити файл виходу.
Треба якось знайти цей код. Може, він десь схований у телефоні?
Це може бути твій шанс. Бот йде. Треба йти. Але тепер ми знаємо, що шукати.
Пароль до файлу виходу, ми обов'язково його знайдемо. В мене ж весілля на носі, а я тут дурня якась.